Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На війні не стало трьох героїв з Волині. дев'ятнадцятирічний уродженець Волині з спільником у Києві напали на підприємця. Ес бе у затримала зрадника, який намагався смертельно отруїти командування Збройних сил України. Слава Україні! В ефірі підсумки дня дванадцятого березня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь у жалобі. Не стало захисника Ігоря Гуля. Воїн тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, був родом із села П'ятидні Володимирського району. Солдат був нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Зе Се У «Хрест Хоробрих». Помер дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року в місці тимчасового розташування в районі міста Курахове Донецької області. Також на Харківщині загинув двадцятивосьмирічний герой з Волині Олександр Літвінцов. Воїн був родом із села Забороль. Чоловік був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду стрільця. Солдат загинув шістнадцятого грудня минулого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Першотравневе Харківської області. Крім того, під час служби у Збройних силах України раптово помер воїн з Волині Олег Терещук. Воїн тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження мужньо став на захист України у жовтні минулого року. Деякий час проходив навчання на полігонах, потім воював на Херсонщині та Харківщині. Серце молодого чоловіка раптово зупинилося. Редакція телеканалу «Конкурент висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Протягом доби одинадцятого березня на Волині рятувальники ліквідували вісім пожеж та двічі виїжджали для проведення аварійно-рятувальних робіт. Зокрема, як повідомили у Де Ес Ен Ес, одинадцятого березня у Ковелі трапилася пожежа в господарчій будівлі. Рятувальники за допомогою водяного ствола приборкали займання. Імовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Крім того, рятувальники ліквідували пожежу гаража в селі Голишів Боратинської громади. Травмованих під час пожежі та її ліквідації немає. дев'ятнадцятирічний уродженець Волині зі спільником у Києві на парковці торговельного центру напали на підприємця. Молодики намагалися відібрати елітний «Мерседес». Як повідомили у поліції Києва, все сталося дев'ятого березня близько восьмої години вечора. сорокадворічний чоловік виходив із Те Ер Це, сів у свій автомобіль, раптом через задні двері до його авто заскочив невідомий, притиснув його голову до сидіння та почав завдавати ударів ножем.
Його спільник, підійшовши до водійських дверей, почав бити постраждалого. Потерпілому вдалося вирватися і покликати на допомогу. Нападники втекли, а потерпілого госпіталізували. За декілька годин нападників затримали у Дарницькому районі Києва. Начальник поліції Києва Дмитро Шумейко зазначив, що фігуранти хотіли заволодіти елітним автомобілем, щоб продати його. Зловмисниками виявилися дев'ятнадцятирічний уродженець Волинської області та двадцятирічний уродженець Донеччини. Вони ретельно спланували злочин та були готові навіть вбити людину заради авто. Слідчі встановили, що зловмисники мешкали у столиці в хостелі, а викраденням автомобіля планували заробити гроші на поїздку за кордон. Молодиків затримали, коли вони вже зібрали речі та готувалися поїхати переховуватися до іншого регіону. Зараз їм повідомлено про підозру. У місті Камінь-Каширський, що на Волині, дванадцятого березня спалахнув церковний скандал. Там біля храму Різдва Пресвятої Богородиці зібралися місцеві жителі і намагалися, і намагалися потрапити до церкви, але їх, судячи з відео, не пускають прихильники У Пе Це Ем Пе. Відео з місця події публікують у місцевих телеграм-каналах. Деталі сутички журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» повідомив В'ячеслав Мартинюк, начальник Камінь-Каширського районного відділу поліції.
На місце події були залучені поліцейські, близько сімдесяти чоловік для охорони публічного порядку. Всього участь було близько двохсот п'ятдесяти чоловік брало в цих дебатах. Значить, люди між собою сперечалися, хто представники У П Ц чи представники П Ц У мають право правити в даному храмі. Значить, на даний час конфлікт закінчився, і основна частина натовпу людей розійшлася по домівкам.
Також В'ячеслав Мартинюк повідомив, що люди між собою сварилися та штовхалися.
Була штовханина, але поліцейські е, між собою стали і не допустили цих порушень громадського порядку. Звичайно, були словесні перепалки, були взаємні образи. Одній особі надавалася медична допомога, він отримав царапини десь словесного конфлікту, але не госпіталізувався. Інших порушень громадського порядку зафіксовано не було.
Тож, як повідомив начальник поліції Камінь-Каширського району, люди вже розійшлися. Однак, чи на цьому конфлікт вичерпано, невідомо, як і те, чи не повториться подібна ситуація у майбутньому. Керманич міста Ігор Поліщук змовчав, що передає не усі кошти З С У зі своєї зарплатні. Йдеться про премії, надбавки та доплати. Про це повідомив депутат міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик у своєму телеграм-каналі. Деталі у відео.
Луцький міський голова Ігор Поліщук змовчав, що з жовтня передає не усі премії, надбавки та доплати зі своєї зарплатні на допомогу Збройним силам України. Про це повідомив депутат міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик у своєму телеграм-каналі.
Це структура зарплати Ігоря Поліщука розбита за місяцями. Що нам стало відомо із цих даних? Як мінімум те, що його заява від четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року про те, що міський голова перераховуватиме всі премії, надбавки і доплати на потреби Збройних сил України, була не одна. Була й інша заява від третього жовтня дві тисячі двадцять другого року про те, що на потреби З С У перераховуватимуть лише премії. Тобто коштів на потреби сил оборони стали перераховувати менше. Йдеться у дописі. Як зазначив обранець громади, мер чомусь у своєму Фейсбуці про таку деталь не написав. Зрозуміло, що кожен має право на достатній рівень доходів для забезпечення власних потреб, але іноді намагання мера показати себе кращим, ніж є насправді, виглядають кумедно, зазначив Андрій Лучик. Разом з тим він наголосив, що перераховувати кошти на потреби З С У потрібно і закликав витрачати на армію не менше десятини особистих доходів.
Росіяни вночі дванадцятого березня скинули керовану авіабомбу на житловий район Куп'янська Харківської області. Внаслідок удару відбулося руйнування п'ятиповерхового житлового будинку. Також через вибух виникло декілька осередків займання. За інформацією Де Ес Ен Ес України, горіли три квартири з першого по третій поверх у одному з під'їздів та ще одне приміщення у іншому під'їзді будівлі. Загальна площа пожеж склала сто п'ятдесят квадратних метрів. дванадцятого березня Збройні сили Ер Еф вдарили шістьма ракетами Ес триста по місту Селидове. За інформацією Донецької обласної прокуратури, в результаті прильоту поранені двоє сестер. Обох жінок доставили до лікарні з мінно-вибуховими травмами, ссадинами та забоями. Російські війська дванадцятого березня зранку завдали авіаудару по Великописарівській громаді Сумської області. Відомо про трьох постраждалих. Про це повідомила обласна військова адміністрація. Окупанти з літака скинули керовані авіаційні бомби на житловий сектор одного з населених пунктів. Там зафіксували два удари. Попередньо внаслідок обстрілу постраждала багатодітна родина, поранено двох дітей шести та десяти років. Також поранень зазнала одна доросла людина. Пошкоджені п'ять приватних житлових будинків та гараж. На кордоні польські фермери повністю перекрили рух вантажівок з України до Польщі за напрямками пунктів пропуску Шегині, Ягодин, Угринів та Устилуг. Як повідомив у коментарі Укрінформу речник Держприкордонслужби Андрій Демченко, польські фермери пропускають по напрямку пунктів пропуску Ягодин і Шегині вкрай малу кількість автівок із Польщі в Україну. За минулу добу це п'ятдесят та тридцять відповідно. За словами Демченка, станом на вівторок на п'яти напрямках у чергах на території Польщі загалом знаходяться півтори тисячі вантажівок, найбільше навпроти пункту пропуску Ягодин.
Військова контррозвідка Служби безпеки у результаті спецоперації затримала агента Еф ес бе, який намагався смертельно отруїти командирів бойового підрозділу Збройних сил України у Запорізькій області. Зрадником виявився діючий військовослужбовець Зе Се У. Він планував додати отруту у воду лазне-прального комплексу, яким користувався командний склад Зе Се У. Співробітники Служби безпеки завчасно викрили зв'язок зрадника з російською спецслужбою. Вони затримали агента Еф ес бе на етапі його підготовки до здійснення диверсії. Крім того, у ході розслідування Служба безпеки встановила, що зловмисник виконував ще одне завдання – розвідував для Еф ес бе місця дислокації та переміщення підрозділів Збройних сил України на передовій. За даними слідства, фігурант був завербований через його батьків, які проживають на тимчасово окупованій частині території Луганщини. Як встановило розслідування, загарбники викрали родичів чоловіка прямо з їхнього помешкання, а потім ув'язнили до місцевої російської катівні. Там потерпілих піддавали жорстоким тортурам, вимагаючи, щоб вони вмовили їхнього сина працювати на користь країни-агресора. Під час обшуку у затриманого вилучено мобільний телефон, який він використовував для спілкування із окупантами. Йому повідомили про підозру у державній зраді. Президент Володимир Зеленський підписав законопроєкт, який гарантуватиме військовослужбовцям права на біологічне батьківство або материнство. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Йдеться про закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо збереження генофонду українського народу, який Рада підтримала сьомого лютого. Згідно з оновленим проєктом, біологічні матеріали полеглих військових зберігатимуться безоплатно протягом трьох років після їхньої загибелі. Його не будуть утилізовувати, як було прописано у попередньому варіанті закону, що викликав обурення. На болотах було весело. У ніч проти дванадцятого березня в понад п'яти російських регіонах заявили про атаки безпілотників. У двох областях відомо про удари по нафтобазах. Як ідеться у телеграм-каналах, проти Р Ф застосували двадцять п'ять безпілотників. За інформацією російської Міноборони, буцімто дрони збили над територіями Московської, Ленінградської, Білгородської, Курської, Брянської, Тульської та Орловської областей. Губернатор Нижньогорської області заявив про атаку безпілотників на промзону та об'єкт паливно-енергетичного комплексу. Пожежу зафіксували на одній з установок з перероблення нафти, що належить «Лукойлу». Половина виробництва там зупинилася. За даними губернатора Орловської області, в Орлі впав безпілотник. Атаки зазнав об'єкт паливно-енергетичного комплексу. Минулося без постраждалих. Також Легіон Свобода Росії заявив, що військове утворення перетнуло кордон з Російською Федерацією. Російські добровольці оголосили, що, цитуємо, ідуть на вибори.
Вони наголосили, що йдуть, аби звільнити росіян від жебратства, бідності, страху та диктатури. Зокрема, військовий з Сибірського батальйону, що воює на боці України, закликав росіян ігнорувати президентські вибори Р Ф та долучитися до утворення, щоб голосувати калібром. Відомо, що в межах своєї операції на території Російської Федерації військові взяли під контроль селище Тьоткіно Курської області. А у Білгороді внаслідок атаки безпілотника пошкоджень зазнала будівля міської адміністрації. Там начебто вибиті вікна і двері. У місті оголосили евакуацію. Також на території Росії впав військово-транспортний літак Іл сімдесят шість. Як повідомляють очевидці, у літака відвалився двигун. Далі літак розбився. Повідомляється, що на його борту перебувало п'ятнадцять людей. В Естонії закінчується період, протягом якого власники автомобілів з російською реєстрацією зобов'язані були перереєструвати їх. Тепер водіїв будуть штрафувати. Тепер за пересування на авто з російськими номерними знаками можуть карати штрафом до чотирьохсот євро. За офіційними даними, минулого року в Естонії перереєстрували вісімдесят три автомобілі, які спершу мали російську реєстрацію. За дві тисячі двадцять четвертий рік перереєстрували всього тринадцять авто. У міжнародному аеропорту Кишинева виявили громадянина Росії, якого ідентифікували як колишнього найманця групи «Вагнер». Він збирався потрапити до Придністров'я. Як пишуть ЗМІ, згідно зі свідченнями, зробленими під час перевірки безпеки, тридцятишестирічний чоловік повідомив, що перебуває з коротким візитом у Молдові та прямує до друга, який проживає у Придністровському регіоні. Під час подальшого розслідування з'ясувалося, що друг чекав біля аеропорту і намагався ввести в оману органи безпеки, приховуючи знайомство з ним. Після оцінки ризику та чинного протоколу безпеки громадянину Р Ф відмовили у дозволі на перетин державного кордону з Молдовою. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.